Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я представляю вам дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра. Мене звати Індик Андрій. Робота виконана за темою "Розробка веб-застосунку для відстеження користувацького списку читання". Об'єктом дослідження цієї роботи є засоби для управління списком літератури. Предметом дослідження є веб-застосунки для створення та відслідковування власного списку читання. Метою роботи є створення веб-застосунку для покращення слідкування за власним списком читання, зберіганням поточної літератури, запланованої та літератури, що читається в поточний момент, зручний пошук та сортування цієї літератури. Робота розподіляється на такі етапи, як постановка завдання роботи, аналіз предметної області, розробка архітектури програми, розробка програми та тестування та експериментальне дослідження програми. Перед створенням проєкту обов'язковим кроком був огляд аналогічних успішних прикладів. Їх огляд та порівняння наведено у таблиці на цьому слайді. За альтернативу до проєкту, що розроблюється, були взяті такі веб-застосунки, як Goodreads, The StoryGraph та LibraryThing. Були оглянуті такі параметри, як інтерфейс, система оцінювання та фільтрування, наявність додаткових можливостей пошуку, додаткова статистика, спосіб написання рецензій та додавання нових книг. Як мову розробки функціональної частини веб-застосунку було обрано JavaScript, основним конкурентом якої є TypeScript. Їх порівняння наведено у таблиці на слайді. Визначено, що хоч TypeScript і надає більші можливості для створення застосунків, його використання у малих проєктах може створювати зайву складність. JavaScript є більш популярним та простим варіантом, що добре підходить для цієї роботи. Для створення веб-застосунку обрання однієї лише мови програмування недостатньо для досягнення задовільного результату. Велику долю розробки займає також фреймворк, на якому побудовано застосунок. В якості фреймворку для нашого проєкту обираємо React, який хоч формально і є бібліотекою до JavaScript, має функціонал дуже близький до альтернативних фреймворків і є найпопулярнішим варіантом для веб-розробки. Головним конкурентом React є фреймворк Angular. Порівняння двох фреймворків наведено у таблиці на слайді. Можна зробити такий висновок, що Angular, який є повноцінним фреймворком, може мати більшу крутість кривої навчання. В свою чергу, React відомий своєю легкістю, гнучкістю і швидкістю, що роблять його ідеальним варіантом для невеликих за розміром проєктів. Перед активною фазою створення застосунку було розроблено його структурну схему або wireframe. На цьому слайді зображено wireframe головної сторінки застосунку, відображена можливість розподілення книг за списками, відображення книг для кожного списку, можливість пошуку, фільтрування та додавання нової книги у список.
На цьому слайді зображено wireframe сторінки інформації про книгу, яку відкрив користувач на головній сторінці. Тут відображаються усі основні поля книги, з окремими блоками для опису та рецензії. Відображена можливість зміни приналежності книги до списку, можливість видалення або редагування обраної книги. Перед початком фактичної розробки необхідно було більш конкретно представити загальну взаємодію користувача та застосунка, визначити їх функції. Для цієї задачі було обрано діаграму прецедентів. Її зображено на слайді. Діаграма описує такі можливості користувача, як реєстрація, авторизація, перегляд списку книг, перемикання поточного списку, пошук та фільтрування у списку, додання нової книги, перегляд обраної книги, редагування обраної книги. Застосунок, з іншого боку, повинен мати функції, що пов'язані із функціями користувача, а саме створення нового облікового запису у базі, перевірка авторизації, відображення книг на сторінці, збереження оновленого списку книг, відображення інформації про обрану книгу, видалення та завантаження файлів обкладинок на сервері. Далі було спроєктовано структуру веб-застосунку. Вона повинна була відображати ієрархію елементів проєкту, їх знаходження відносно один одного. Також на структурі повинно було бути відображено, як елементи взаємодіють та звертаються один до одного. Елементи повинні були мати реалізовані в них методи. Структуру зображено на слайді. Зі структури видно, що проєкт розділяється на серверну та клієнтську частини. У клієнті містяться зображення, що відображаються на сторінці, сама сторінка, її стилі та скрипт-файли усіх компонентів веб-застосунку з їх методами. Сервер складається з скрипт-файлу, що містить методи роботи із базою даних застосунку, коли до нього звертається клієнт. База даних складається з двох таблиць. Було спроєктовано структуру бази даних, що складається з таблиці користувачів та таблиці книг. Таблиці пов'язані між собою полем ідентифікатору користувача, що у таблиці книг відповідає за те, якому користувачу з таблиці користувачів належить книга з таблиці книг. Розглянемо розроблений інтерфейс. При відкритті веб-застосунку користувача зустрічає поле авторизації та реєстрації. Списки читання в кожного користувача свої. Після створення нового облікового запису або авторизації вже існуючий користувач переходить до головної сторінки веб-застосунку. На сторінці представлені перемикач між списками книг, книги у поточному списку, поле пошуку та фільтри. Книги можна переміщувати за списками на цій сторінці або повністю видаляти. При виборі книги зі списку відкривається сторінка з повною інформацією про цю книгу, а саме назвою, автором, кількістю сторінок, роком випуску, жанром та описом. Окремими блоками зображено рецензію з п'ятизірковою оцінкою книги та її обкладинку, ліворуч від іншої інформації. Користувач має змогу редагувати усі поля книги, активувавши режим редагування, а також має можливість видалити книгу. Оцінка книзі встановлюється натисканням на потрібну кількість зірок.
Поле рецензії відкривається при її редагуванні. Користувач може завантажити свій файл обкладинки або видалити вже завантажений. Є можливість змінити список, до якого належить книга, за допомогою селектора в правому меню. Проведемо тестування розробленого проєкту у двох веб-переглядачах, а саме Brave та Google Chrome. На слайді зображено відображення головної сторінки веб-застосунку у двох веб-переглядачах паралельно. Результати ідентичні, що підтверджує те, що верстка та дизайн веб-застосунку відображаються коректно. Сформуємо спільний чек-ліст для перевірки функціональних можливостей, верстки та дизайну. Перевіримо сформований чек-ліст у кожному з веб-переглядачів та порівняємо отримані результати з очікуваними. На слайді зображено таблицю чек-ліст. Під час тестування було виявлено, що усі параметри коректно відпрацювали у двох веб-переглядачах. На цьому слайді можна побачити загальні висновки з виконання цієї дипломної роботи. Доповідь завершено. Дякую за вашу увагу.